Продовжуємо день війни на прямому і нагадую, політтехнолог Олексій Голобуцький у нашій студії. І ми далі про таке говоримо. За даними New York Times, українська влада двічі відкладала укладення угоди про співпрацю зі Сполученими Штатами у сфері видобутку корисних копалин. Ймовірно, щоб мати можливість, дати можливість обраному президенту Дональду Трампу згодом представити цю угоду як свою заслугу. Про це повідомляє New York Times із посиланням на власні джерела. Видання наводить дані української приватної інвестиційної компанії Horizon Capital про те, що Україна має родовище двадцяти найважливіших мінералів, таких як кобальт і графіт, запаси яких оцінюються в одинадцять з половиною трильйонів доларів. Зокрема, в Україні розташовано близько третини розвіданих запасів літію в Європі, ключового матеріалу для акумуляторних батарей, який може бути цікавим для електромобільного бізнесу Ілона Маска. Республіканець і союзник Трампа, сенатор Ліндсі Грем, минулого тижня в інтерв'ю Fox News заявив, що ця війна йде за гроші і що Трамп збирається укласти угоду, щоб повернути наші гроші, збагатити себе рідкоземельними мінералами, називаючи угоду хорошою і для України, і для Сполучених Штатів Америки. Отже, ми дійсно бачили, що в цьому плані стійкості, чи я вже заплуталася в тих назвах, тих усіх планів, але там йшлося якраз про корисні копалини, про надра України, от про це все, тобто те, що Зеленський хоче запропонувати як, ну, якусь таку заманливу, та, ну, варто сподіватися, історію там для наших західних партнерів, зокрема для Сполучених Штатів. Ем, наскільки от та вся історія, яку ми наразі бачимо, бо розмов про переговори, про те все багато, поки що там дій ми не особливо бачимо, хоча б якісь речі відбуваються, і, зокрема, те, що в Парижі було минулого тижня, та це вже якісь там рухи в цьому, в цьому напрямку є. Що ви бачите, що ви можете сказати та, про ці розмови про надра українські, наскільки це цікаво американцям, наскільки це може бути певною якоюсь такою, не знаю, гарантією того, що вони вкладуть інвестиції і, відповідно, будуть свої інвестиції захищати?
Ну, очевидно, що це ведуть, ці розмови ведуть наші симпатики в Америці, так, які хочуть показати бізнесмену і людині, ну, мається на увазі Трампу, показати, що Україна – це не якийсь такий е, е, сміттєвий актив, як він може розуміти, да, що, мовляв, туди тільки гроші йдуть і що е, абсолютно ніякої користі Америці цього не може бути.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube.
Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Знову ж таки, якщо до реалій доходити, ну, по-перше, ми отримали незалежність не вчора, наша держава існує вже тридцять три роки, і чомусь до того часу особливо ніхто не, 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 не намагався, так би мовити, дуже серйозно. Тобто заходили, так, зустрічалися з нашими чудовими просто інвестиційними умовами, з чудовими судами, з чудовими правоохоронними органами, з чудовими політиками, і розуміли, що десь в В'єтнамі чи десь в, в, Африк, в Африці набагато простіше домовлятися з усіма цими чинниками. У нас занадто все складно, плюс а, існує своя олігархічна нагрузка. Ми пам'ятаємо чудово, що як у нас, наприклад, ринок землі приймався, так би мовити, так. Ми ж це чуємо, чули протягом десятиріч про те, що прийдуть зразу якісь від євреїв до, не знаю, до англосаксів, і все в нас скуплять.
Так.
От просто от жити вони не можуть без цього, так? А, ну, ти розумієш абсолютно, да, що ну, то тут, а, поки ми цього не зрозуміємо, що технології визначають все, а сировина це, ну, ну розумієте, от Росія яскравий приклад, так? Ти можеш бути токсичним, там, можеш бути там нерозвинутим і так далі, якщо тобі потрібно, як, тобто, якщо західним державам чи лю-, а, тим країнам, які виробляють технології, щось буде потрібно, вони знайдуть. Не буде Росії, буде Чилі, не буде Чилі, буде ще якась держава. Ну, це ринок він створює, так? Що,
Маєте на увазі, що вони шукатимуть де простіше,
да, де простіше, де легше, де... А, вклад... Тобто цим всім треба було займатися не, не сьогодні. Цим всім треба було займатися десятиріччя тому назад, створюючи...
усвідомлюючи ворога, залучаючи інвестиції, як це Ізраїль робить, та?
Да, звичайно.
Де, де власне, Захід уже захищає свої інвестиції, бо, бо він туди вклався.
Ну, як... Звичайно, звичайно, звичайно. І тоді би, по-перше, би Росія дійсно разів десять подумала, бо це стосувалося не тільки України, це стосувалося грошей дуже багатьох інших країн. А, да, взагалі просто була б інша обставина. Я думаю, що ми були б іншою країною, якщо б у нас було сприятливе інвестиційне поле при наших багатствах, при наших можливостях, при тому населенні ще там двадцять років назад, яке все ж таки не, не вимагало там а, дуже серйозної плати за роботу, а, ми могли би стати от таким от східноєвропейським тигром, яким не ста-, якими не стали, наприклад, Ті країни, які просто не вистачає ресурсів, так? Вони живуть краще, ніж ми, та ж Словаччина, там інше, але ну, просто ну, не занадто маленькі, щоби, щоби виробляти стільки продукції і займатися такими справами достатньо глобальними, щоб знайти свою серйозну нішу в всесвітньому ринку. Ми це все профукали, а тепер ми... Ну, я не уявляю це, тобто це повертатися до часів колоніалізму, так би мовити, західного, так? Ну, я іншого варіанту, як вони, ну, мається на увазі, що ви нам от віддаєте от таку територію, і щоб жодного падлюку в ваших погонах, з вашою суддівською мантією, з вашими папірцями, з усіма ми тут не бачили. Будемо відстрілювати, якщо побачимо когось, хто почне знов розповідати про те, що не, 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 те, не ті санітарні норми виконані, не, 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 не той клаптик землі.
Пожежна перевірка, пожежна перевірка, або ще що-небудь в такому дусі.
Да, ну ні, от все те, до чого звикли звичайні бізнесмени в нашій країні, так?
Ну так.
І з чого живе величезна кількість наших українців, які так страшно терпіти не можуть корупцію, але коли доходять до справи, виявляється, що величезний відсоток наших співгромадян просто максимально залучений до цього всього процесу. То,
На жаль, на жаль, тут дійсно в цьому є правда. Я ще хочу встигнути піти на одну тему, поки до включення наступного, тому трошки, тому трошки поспішаю. Та, там в Кремлі відбувся черговий шабаш, колегія військового відомства, так, і там, значить, російський диктатор Владимир Путін заявляв, давайте трошки про це. Він стверджує, що серійний випуск балістичної ракети середньої дальності «Орешник» розпочнеться найближчим часом. Про таке пише російське пропагандистське агентство ТАСС. Про це повідомив диктатор під час участі у розширеному засіданні колегії Міноборони країни-агресорки Росії у понеділок, шістнадцятого грудня. Путін назвав «Орешник» новою потужною зброєю Росії. Він також стверджує, що Кремль підтримуватиме потенціал і, цитата, збалансований розвиток ядерних сил Росії. Путін цинічно заявив, що Росія зберігає політику ядерного стримування, а не брязкання ядерною зброєю. Ну і там іще він багато іншого не заявляв, скільки він там солдат відправляє на війну і, і в такому дусі. Олексію, це все, це, скажімо так, піднімання ставок перед, перед потенційними переговорами, чи, чи як це варто оцінювати?
ну, це по-різному можна оцінювати, і, звичайно, піднімання ставок перед переговорами. Ми ж займаємо з Росією, ну, принаймні зараз, діаметрально протилежні позиції, ну, все ж таки, в більшості питань. Не такі вже діаметрально, як були це ще три місяці назад, але все ж таки такі самовиключні позиції.
Зважаючи на, ну, тобто, наприклад, я декілька місяців назад, в мене було таке не сподівання, а таке очікування, так, що все ж таки Путін як людина не дуже ризикована, не буде ризикувати, втратити дуже багато, якщо він запізниться з переговорами. Це теж дуже важливо, так? Можна надуватись, надувати, надуватися, надуватися, щоки там, що ми ось такі, ми це, і коли наступить момент переговорів, відбудуться такі події, які просто, ну, всю твою позицію зруйнують. Тобто вчасно домовлятися – це теж певне таке мистецтво, так би мовити, так?
Угу.
Навіть сильної чи навіть слабої позиції завжди є можливості. Я думаю, що все ж таки він почне переговори ще в цьому році, так? Але судячи по його риториці, скільки мало часу залишилось, він все ж таки буде тягнути до, до інаугурації цього Трампа. І судячи з сигналів, які йдуть з Китаю, зустрічі Медведєва, от того, що я... От він все ж таки робить, здається мені, потенційну помилку. Він поєднує, тобто він віддає, ну, не з власної волі, а від того, що це Китай вимагає, оцей переговорний процес на, ну, скажімо так, на поталу Китаю. Тобто Китай вирішив, що цей ресурс, мається на увазі війна між Україною і Росією, дуже важливий для адміністрації Трампа, в тому числі буде, так? І він хоче зіграти свою гру, звичайно, абсолютно плюючи на інтереси там України. Їх цікавить, щоб Китай цікавить домовитись за рахунок цієї війни з Америкою, так? А там же ситуація така, що невідомо, в яку сторону там може, там може колихнутися і проти Путіна. Абсолютна ситуація.
Може.
Абсолютно, так.